Связанные с застройкой. Я хочу, чтобы вы приняли обращение к президенту Украины, под которым наши активисты будут в дальнейшем собирать подписи. Я его сейчас зачитаю. Шановний Віктор Федорович, ми, жителі Святошинського району міста Києва, вже майже другий рік поспіль боронимо сквер на перетині вулиці Леся Курбаса та Героїв Космосу, який незаконним рішенням Київради від 27.12.2007 року номер 1637/4470 та від 23.11.2010 року номер 423/5235 було передано під забудову товариству з обмеженою відповідальністю «Стильбюро» для будівництва автозаправного комплексу. Зазначені рішення приймалися за голосом з численними порушеннями процедури, без проекту землевідведення та громадських слухань, на що ініціативна група звертала увагу державних органів, до сфери повноважень яких належить контроль за додержанням земельного та природоохоронного законодавства.
Это все.
Ми глибоко обурені тим, що всі ці органи та структури самоусунулися від контролю за законом забудовника, що змушує нас самостійно відновлювати зашкоди. Наразі до наших численних звернень дослухалась прокуратура Святошинського району, якою було подано позов до господарського суда міста Києва про розірвання договору оренди земельної ділянки ТОВ «Стильбюро». Між тим, 31 липня 2012 року забудовник загнав на земельну ділянку екскаватори та бульдозери та почав підготовку до будівельних робіт на ділянці демонстративно та цинічно, вказуючи, що немає на нього закону. Ми звертаємось до вас, Віктор Федоровичу, та просимо вашої допомоги. Адже в ситуації, коли державний апарат демонструє байдужість, а грошовиті та впливові ділки цинічно та безкарно порушують закон, нам не залишається нічого іншого, як звертатися по допомогу до вищої посадової особи держави. Більш до того, нас не може не тривожити та обставина, що забудовник та чиновники в нашій державі втратили повагу навіть до президентських вказівок. Адже ви особисто відвідували знищений сквер, що набуло широкого розголосу в пресі, та наказували знову порушити закони, але чиновники байдужі до цих вказівок. Віктор Федорович, ми сподіваємося на ваше втручання в ситуацію та допомогу.
Надо громче голосовать.
Адже якщо голос громади чиновники не чують, то хоч до президента вони мають дослухатися. Пропоную проголосувати. Хто за це звернення, прошу підняти руки вгору.
Девочки, давайте быстрее.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Доручимо нашим активістам збирати підписи під цими зверненнями. А ми будемо сподіватися, що сьогодні рішення.